Дорогі друзі, дорогі глядачі каналу Погляд Вільних. Сьогодні у мене для вас буде тема, яка на перший погляд здається нудною, але повірте, це не просто папірці і цифри. Це наші пенсії, наші соціальні виплати, тарифи, ціни і, зрештою, наше життя. Ми сьогодні говоримо про бюджет країни на наступний рік. І те, що уряд намалював у цьому документі, виглядає не як план розвитку, а як фантазія, мрія. І головне питання – чи здатна держава вижити, коли навіть арифметика на папері не сходиться? Дочекайтесь до кінця, бо буде багато шокуючого. Кажуть, що мріяти корисно. Але, друзі, коли країна воює, коли економіка лежить у руїнах, коли бізнес закривається, а мільйони людей ледве зводять кінці з кінцями, мрії у вигляді бюджету виглядають як насмішка. Бо що ми бачимо? Уряд пропонує витрати на рівні майже п'яти трильйонів гривень. Це колосальна сума. Вона включає оборону, соціальні виплати, інфраструктуру. На папері це виглядає красиво. Але далі починається магія цифр. Доходи держава запланувала майже на три трильйони гривень. І тут головне питання – як? Як уряд сподівається зібрати майже на чотириста п'ятнадцять мільярдів більше, ніж у попередньому році, якщо навіть цьогоріч вже бракує понад триста мільярдів? Це ж не жарти, це не казка, це реальні гроші, які потрібні для пенсій, лікарень, шкіл, армії. І я, як людина з економічною освітою, чесно скажу, я не розумію, як це можна зробити в умовах війни. А тепер увага! Найцікавіше починається далі. Уряд заявив, що Україні потрібно ще майже три трильйони зовнішнього фінансування. Це кредити, гранти, допомога. Тобто ми просимо у світу: дайте нам грошей, бо самі ми не справляємось. Якщо скласти власні доходи і зовнішні ресурси, виходить трохи більше, ніж п'ять з половиною трильйонів гривень. А витрати заплановані на чотири з половиною з гаком. І от тут виникає питання: куди зникає різниця у вісімсот десять мільярдів гривень? Це або помилка, або маніпуляція. В кращому випадку це, це арифметична помилка у державному документі. В гіршому – це свідоме малювання красивих цифр, щоб показати парламенту і народу оптимістичну картинку. Таке ми вже бачили. Пригадайте часи Януковича чи Азарова, тоді теж вписували все підряд, а потім терміново переписували бюджет. Але тоді не було війни, і ставка не була такою високою.
Чому ці урядові плани нереальні? По-перше, доходи. Навіть у мирний час підтягнути надходження на півтрильйона гривень – це завдання майже нереальне. А зараз, коли бізнес масово закривається, коли податкова база зменшується, це просто виглядає як дитяча казка. По-друге, зовнішні ресурси. С Ш А фактично заморозили фінансування. Європейський Союз дає гроші здебільшого на оборону. Міжнародний валютний фонд висуває дуже жорсткі умови: скорочуйте дефіцит, підвищуйте тарифи, робіть реформи. І тут питання: хто реально дасть Україні майже три трильйони гривень? Дефіцит бюджету становить понад два трильйони гривень. Це половина всіх витрат. Уявіть просту ситуацію. Сім'я заробляє десять тисяч гривень, а витрачає двадцять тисяч. Щомісяця ця сім'я бере ще десять тисяч у борг. Скажіть чесно, чи довго вона зможе так прожити? Відповідь очевидна – ні. І от чому це небезпечно? По-перше, втрата довіри. Якщо люди бачать, що навіть у державному бюджеті не сходяться цифри, це підриває довіру до влади. По-друге, ризик втрати фінансування. Наші західні партнери теж читають ці документи. І якщо вони бачать арифметичні нестиковки, шанси на нові кредити зменшуються, а ці гроші нам критично потрібні. По-третє, руйнування економіки. Бо все тримається на зовнішніх вливаннях. Але що буде, коли цих вливань не стане? І останнє – соціальний вибух. Якщо уряд не виконає обіцянки, якщо піднімуть тарифи, вріжуть соціальні програми, люди зрозуміють, що їх обдурили. Щоб ви краще зрозуміли, наведу приклад. Уявіть, ви складаєте сімейний бюджет, заробляєте десять тисяч гривень, витрат плануєте двадцять тисяч. Пишете собі: візьму ще п'ятнадцять тисяч у кредит, і все буде добре. Але потім випадково записуєте витрати не двадцять тисяч, а сімнадцять, іначе у вас з'являються зайві п'ять тисяч. Але насправді цієї суми немає. Це або помилка, або самообман. Цю ситуацію чудово ілюструє стара байка. Знаєте, кажуть, Іван виграв у лотерею. Але правда в тому, що це не Іван, а Степан. І не в лотерею, а в карти. І не виграв, а програв, і не мільйон, а п'ятсот тисяч, і не гривень, а доларів. Але в цілому, ніби правда, отак само і з бюджетом. Офіційно це виглядає гарно, але якщо заглибитись у цифри, там або помилка, або маніпуляція. Висновок простий і дуже сумний. Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік показує, уряд не рахує, уряд мріє, бо таких доходів не буде.
Бо зовнішніх грошей у таких обсягах нам не дадуть, бо нестиковка у вісімсот десять мільярдів гривень виглядає дивно і тривожно. А що буде з пенсіями, що буде з субсидіями, що буде з соціальними програмами? Це питання залишається відкритим. І тут потрібна чесність. Чесність від влади і чесність від нас самих, бо мріями діру в бюджеті не залатаєш. Друзі, я хочу почути вашу думку. Що ви думаєте про цей бюджет? Чи вірите ви, що уряд зможе зібрати ці гроші? Чи вірите, що нам дадуть трильйони ззовні? Чи може це чергова маніпуляція? Пишіть у коментарях, бо ваша думка надзвичайно важлива. І пам'ятайте, ми завжди розбираємо найгостріші теми, які впливають на життя кожного. Канал «Погляд вільних» створений для того, щоб говорити правду, щоб пояснювати складні речі простими словами, щоб ніхто з нас не був обдурений. Тож підписуйтесь, тисніть дзвіночок, ставте лайк, поширюйте це відео серед своїх рідних і знайомих, бо хтось може навіть не знати, які загрози приховані у бюджеті, який виглядає як дитяча казка. З вами був канал «Погляд вільних». Разом ми шукаємо правду. Разом ми будуємо Україну, де влада не малює цифри, а відповідає перед народом. Побачимось у нових випусках.